Ми стали сюрпризом на телеканалі «Інтер», бо підтримали ідею, яку мали запропонувати ще Луганську, але Бориспіль просто трошки ближче шлях лежить до Луганська через Бориспіль. І нас першими запитали, чи ми будемо брати участь у проєкті «Майданс». Звичайно, для дорослих це велика кропітка робота, але діти, які зібрались, і діти, які сказали, так, будемо ходити на тренування, в яких очі горять. Як на мене, за п'ять днів підготовки ми дійсно показали досить таки високий рівень, навіть від Оксани Байрак і Отара Кушанашвілі отримали десятки, від Філіпа Кіркорова дев'ятку отримали, ну, Олександр Лещенко нам за хореографію поставив сімку. Мені хочеться сьогодні особисто подякувати за те, що дуже мужньо витримали всі польові умови перебування на майдансі. Ми отримали палатку, яка ділилася ще на Кіровоград і на Київ, і одну лавочку. І ось такі польові умови. Тому де стояли, там сиділи, там лежали, на чому стояли. Води було достатньо. Було в нас трьохразове харчування організоване і обслуговувала взагалі весь цей телепроект це команда Борису.